Що по воскопресах? Один, два і три. Все їде, відправляємо. Не знаю кому, до нових власників. От що я можу сказати. Всередині в нас тут є от такі от там папери. Зараз покажемо. Так, номер один. Значить, на нього ось такі от інструкція, комплектація, порядок роботи і вказівки до безпеки. Обов'язково QR-код, за QR-кодом, за ось цим от QR-кодом заходите і дивитесь відео, як ним працювати. Є ось такий. І, панове, на нього навіть є гарантія. Ось так, от тут вказані характеристики. Вся ця штука вказана. І безпосередньо на нього є рік гарантії. Ви його маєте, є рік гарантії, дата покупки фіксується і фіксується в нас в базі. Хто купив, прізвище, ім'я з моменту покупки. І все, і звідти відраховується рік. Так, всі в комплектації йде 7 мішків. 7 мішків, 10-кілограмові. Такі мішки, які необхідні для роботи на цьому воскопресі. Загрузили сировину і все остальне є в інструкції, як ним працювати. 7 мішків йде в комплекті.